Це кінцева зупинка маршрутки у селі Созонівка Кропивницького району. Тут зібрались десятеро місцевих жителів. Наталія Татарова щодня їде маршруткою на роботу у Кропивницький.
Під парасольками, ну це взагалі жах. Діти маленькі їздять, ну там із... Та далі там уже сідають з маленькими дітьми на руках. Ну так не можна сісти, ну то це ж ну це взагалі ужас просто.
А в самому автобусі, якщо дощ, то береш донтик. Зверталися ми до районної райдержадміністрації, ніхто на це не звертав ніякої уваги. Дадуть отакі писульки, і на цьому закінчилось все. Присилають маршрутку, як не наче на кладбище везуть уже.
Набирається так видно, що воно мокре і капає.
Це відео жителька села Ірина Кінша зняла у маршрутці 14 листопада під час дощу.
Я спілкувалася з водієм. Він ссилався на те, що дуже поганий маршрут, що коштів не вистачає навіть відремонтувати машину. Маршрут коштує 25 гривень. Їхати просто нереально. Я сама зняла відео, де сідушки були покриті пакетами великими, щоб можна було сісти, але навіть і сісти на них неможливо, тому що вони мокрі.
Об 11 годині на зупинку приїздить маршрутка. Такий вигляд має зовні. Сидіння накриті пакетами, зверху плями від води. Водій Олександр Ключкін пояснює, немає грошей на ремонт.
Оце з першого числа я все тільки що посчитав на вокзалі. Оце ось заправка, оце те, що остається, а це розходи. От на даний момент мінус 1700. Оце я накрив, щоб, ну, вони вологі, да. З криші капає, дощ довго йде. Вона набирається води, вона скапає. Кажу, ну сідайте на друге місце, ну виход, ну нужно потерпіти. На даний момент коштів нема.
Щодо ремонту маршрутки, керівник підприємства відповів так.
Може, до нового року зроблю я. Я буду вирішувати це питання.
Замовником приміського маршруту Кропивницький-Созонівка є обласна адміністрація.
Після прийняття у вересні місяці змін до закону про автомобільний транспорт дані маршрути передані на розпорядження обласній державній адміністрації. Перевізник у разі обслуговування маршруту зобов'язаний забезпечити технічний стан транспортних засобів та санітарний стан транспортних засобів на належному рівні. У разі, якщо буде підтверджено про те, що транспортні засоби знаходяться в неналежному технічному чи санітарному стані, однозначно обласна адміністрація виступає з ініціативою розірвання договору за даним маршрутом та винесення маршруту на конкурс.
Каже, скарг від людей на перевізника не було. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.